Хочу вам сьогодні розповісти про таку ситуацію, яка трапилася з клієнтом. Це клік-фрод, це склікування реклами, з чим ми стикнулися у жовтні місяці з одним медичним центром. Коли робила звіт взагалі за місяць, я побачила в самій статистиці близько семисот зафіксованих недійсних кліків. Розповіла це директору, і, звісно, мені поставили ну, перше питання, це, це тільки у нас відбувається? Ні, хочу вам одразу сказати, це може відбутися будь-з ким і будь-якому місці. А, але ну, це відбувається з тими, хто, у кого великі бюджети. Більше двох-трьох тисяч доларів на місяць бюджет, будьте готові до склікування. Це пов'язано з великою конкуренцією в містах. Що таке взагалі клік-фрод у рекламі? Клік-фрод – це склікування. Це е, шахрайська дія, при якій штучно створюються кліки по оголошенням, витратити рекламний бюджет конкурента. Це може робитися двома способами. По-перше, це наймають людей або самі працівники сидять і склікують рекламу, тобто вбивають в пошук запити, бачать і клікають. Що відбувається в такому випадку? Рекламний бюджет витрачається, цільової дії немає, тобто низькі показники реклами, а у вас немає цільових дій, у вас немає конверсії, у вас немає запису пацієнтів, але рекламний бюджет списаний. Якщо Google-система зафіксувала це самостійно, вона вам покаже у звіті, але це ще не все. Google може не все показувати, тобто є іще окремі симптоми, можна сказати, ознаки, а коли склікується бюджет. Я вам завтра теж розкажу, на що звернути увагу при аналітиці. І другий спосіб, як це робиться, це робиться за допомогою ботоферм. Тобто це автоматичні склікування, автоматичне списання ваших бюджетів. Тобто це вже не задіяна, ну, сама людина. Ці кліки імітують реальні трафік. Сама мета цього клікфроду – злити рекламний бюджет конкурента та знизити його ефективність.